Вітаю на каналі, любі мої. Сьогодні коротенький розклад на війну в Україні, чого чекати до кінця весни, і заглянемо ще літо і там далі до кінця року. Регулярно робимо такі викладки. Сказати, що там щось кардинально змінюється, ні, але часом бачимо деякі коригування. Так, війна до кінця весни. Літо. І далі до кінця року. Україна, Росія, Україна, Росія, Україна, Росія. В цілому можна сказати, що війна продовжується. Лицар мечів – це не той, хто зупиняється. Так що тут можна говорити лише про загострення ситуації, можливо, новий наступ, наприклад. Україна зірка, Росія помірність. Росія буде продовжувати в тому ж руслі і планує загострення. Вони навіть розуміють, що завоювати щось навряд чи вдасться. Тут непогано хоча б втримати, скажімо, якийсь баланс на фронті. Головна задача зараз – це інформаційна війна, інформаційні перемоги. Україні все ж таки треба бути обережним. Тут можливі конфліктні ситуації з союзниками. Просто шикарно. Неможливість приймати самостійні рішення, або немає інформації, або просто зв'язані руки, підлість, зрада. Ну, такі собі союзники. Трійка кубків мене заспокоює, тому що оця вся ситуація, скоріш за все, закінчується десь ближче до кінця весни. Це, можна сказати, пік важкості буде витримати. І є однодумці. Трійка кубків показує людей, які підтримують один одного, довіряють один одному і так далі. І будуть разом працювати вже на абсолютно конкретні результати, на укріплення військової сили. І буде отримане те, що потрібно. Тобто є два такі напрямки для України. Один – це зрада, підлість, неможливість рухатись. Але тут також присутня інша лінія. Літо. Загострення ситуації. Можна сказати, що весна буде такою підготовчою для, можливо, наступу однієї з сторін влітку. Давайте побачимо. Україна, Росія.
Не може не радувати те, що Україна цілеспрямовано, відповідно до своїх планів, розрахунків, рухається вперед. Тут будуть певні досягнення, буде і наступ так само з українського боку. Росія – страшний суд, будуть зміни точно. Карта взагалі вважається досить важкою. І так як і королева мечів, суд вказує на справедливе завершення. Тобто станеться те, чого давно чекали. Будуть новини. Може, до речі, стосуватися звільнення територій своїх, які довгий час були під окупацією. Ні, втрата надій і багато загиблих. Ну, так би мовити, хай не лізуть. І до кінця року королева Пентаклів тут можуть бути... О, друзі, на сьогоднішній день є непогані шанси до кінця року зупинити це безумство путінське. З'являються якісь абсолютно нові перспективи. Вони ще зовсім не стійкі. Четвірка жезлів може показувати і кордони, і мир. Королева Пентаклів – це про безпеку, про щось цінне таке, що намагаються втримати. Це ще не кінець. Я би сказала, навіть по шуту це скоріше навіть ближче до початку. Нульова точка. І хочу вам сказати, що дуже багато викладок є на каналі, можете подивитись, всі говорять про неї теж. Шлях до миру буде довгим і до повернення територій теж. Отут можуть бути якісь домовленості вже, але це ще далеко не все, над чим потрібно буде ще працювати. Бажаю вам, любі мої, добра, миру і до зустрічі на каналі.